Доброго дня. Щиро радий вітати Мелані Жолі в Києві. Мелані доїхала до України, і я завжди радий її бачити. Насправді ми на постійному зв'язку, в телефонному режимі, зустрічаємося регулярно в різних міжнародних форматах. І я хочу подякувати Мелані особисто за те, що з першого дня повномасштабного вторгнення ти була поруч з будь-яких питань і допомагала вирішувати ті проблеми, з якими ми стикалися у зв'язку з повномасштабним вторгненням Російської Федерації. Що казати про Канаду, коли всі все знають? Канада – близький друг, Канада підтримує нас в двосторонньому форматі, підтримує нас в групі семи, в групі двадцяти і в НАТО. Тому ми сьогодні, наші відносини вже на тому рівні, коли наші переговори відбуваються без будь-яких протокольних дипломатичних реверансів. Ми одразу обговорюємо конкретні питання, які потребують вирішення. І сьогодні ми говорили про політику, про економіку. Чекаємо на ратифікацію угоди про вільну, доповнень до угоди про вільну торгівлю між Україною та Канадою. Працюємо над питанням використання заморожених активів Російської Федерації в інтересах відновлення України, тому що для всіх очевидно, що Росія має заплатити за свою агресію, і тут якраз рішення Групи семи буде фундаментальним. Також говорили про нові раунди санкцій проти Росії, про реалізацію формули миру президента Зеленського, де Канада співголовує в четвертому пункті звільнення полонених та депортованих осіб. Хочу відзначити особливу роль, яку Мелані і Канада загалом відіграють у справі повернення українських дітей, викрадених Росією. Особиста відданість міністерки Жолі і Канади цьому питанню – це яскравий приклад лідерства у захисті прав людини. Механізм, який запропонувала Канада для опрацювання, для вирішення цієї проблеми, він є дієвим, і ми сподіваємося, що країни активно будуть брати участь у зусиллях з повернення наших дітей.
Безумовно, окрема тема наших переговорів в Києві і нашої, і нашої зустрічі з Мелані, і інших розмов в Києві буде тема зброї. Продовжуємо працювати і над отриманням систем П П О, і іншої зброї, яку, якою нам може допомогти Канада. На цьому зупинюся. Скажу лише, що Канада – це один з тих, один з тих друзів України, в яких немає жодних причин сумніватися в їхній системності і послідовності у підтримці України. Дякую, Мелані, будь ласка.
Reasons to doubt.
Well, thank you, Dmytro. Um, it's a pleasure to be here.
Дякую вам, Дмитре. Дуже приємно бути тут, приємно бачити вас тут.
Pleasure to see you. Indeed, as you were saying, we talk to each other a lot. We see each other a lot around the world.
І так, як ви самі казали, ми дуже багато розмовляємо між собою, ми часто зустрічаємося в світі.
It's my fourth trip uh, to Ukraine, and it's always a pleasure to not only be back here in my country, see you, uh, meet the president, but also can feel the strength of the Ukrainian spirit.
Це вже моє четвертий приїзд в Україну, і мені дуже приємно не тільки повернутися сюди, зустрічатися з вами, з президентом, а також просто відчувати силу українського духу.
Um, you mentioned it, Canada is a proud friend of Ukraine, and we have stood firm with Ukraine as uh, they're fighting for their freedom since day one.
Ви сказали, як ви сказали, Канада є справді, пишається тим, що вона є другом України, і ми поруч з Україною з першого дня її боротьби за свою незалежність.
We have provided six point nine point five billion dollars of aid, uh, including two point four billion dollars in military aid for armored vehicles, artillery ammunition, and also Leopard two tanks.
Ми надали дев'ять, допомоги на дев'ять цілих п'ять десятих мільярдів, із них два цілих чотири десятих мільярда – це є військова допомога.
Uh, through Operation Unifier, Canadian Armed Forces have trained over forty thousand Ukrainian troops since twenty fourteen, so before Russia's illegal invasion uh, of uh, twenty twenty-two.
І е, через е, операцію Unify Канада надала навчання сорока тисячам українських військових з дві тисячі чотирнадцятого року.
Um, this training continues today also in the U K, in Latvia, and in Poland.
І зараз це було тут, в Україні, до початку вторгнення, а зараз Канада продовжує в Сполучен...
Since twenty fourteen, Canada has sanctioned more than two thousand eight hundred people and entities to hold them accountable in uh, the fact that they're complicit of the violation of Ukraine's sovereignty.
в Об'єднаному Королівстві, Латвії і Польщі. З дві тисячі чотирнадцятого року Канада ввела дві тисячі вісімсот санкцій проти тих людей, які вважаються співучасниками злочинів порушення української суверенності.
Uh, and also, as you mentioned, we are in the midst of finalizing the Canada-Ukraine Free Trade Agreement, which is good news in itself. As we reach the two-year mark since Russia's full-scale invasion began, our support to Ukraine's independent future remains unwavering.
Як ми наближаємося до другої річниці повномасштабного вторгнення, наша підтримка незалежного майбутнього України залишається несхитною.
And Ukraine supporters must stay the course. We cannot afford to lose confidence or waver, not even a moment.
І всі ті, хто підтримують Україну, мусять триматися цього курсу. Ми не можемо втрачати наш, нашої рішучості, нашої, нашої чи схитнутися.
And we do not put that out today. Deux ans après le début de l'invasion russe, notre soutien à l'indépendance de l'Ukraine reste inébranlable.
Ceux qui soutiennent l'Ukraine doivent maintenir le cap.
Ті, хто підтримують Україну, повинні лишатися несхитними.
Nous ne pouvons pas nous permettre de perdre confiance ou de faiblir, même pas pour un instant.
Ми не можемо втратити свою довіру чи певним чином схитнутися, навіть ні на хвилинку.
Nous savons que même après la guerre, les Ukrainiens vivront à côté d'un voisin très dangereux qui est la Russie.
Після того, коли війна закінчиться, Україна все одно залишиться з небезпечним сусідом – це Росією.
C'est pourquoi nous nous engageons à lui fournir un soutien continu, prévisible et durable, notamment sous la forme d'engagements à long terme en matière de sécurité entre le Canada et l'Ukraine, dont Dmytro et moi avons eu l'occasion de discuter aujourd'hui.
І е, ми мусимо продовжувати допомагати і беремо на себе зобов'язання це робити, включаючи зобов'язання е, довготермінових безпекових зобов'язань.
Au cœur de ces engagements se trouve notre soutien à la coopération et à l'interopérabilité entre l'Ukraine et l'OTAN. Soyons clairs, l'armée de l'Ukraine et l'OTAN de l'OTAN.
Ми також в серці тих зобов'язань лежить наша підтримка співпраці і
We know that even after the war, Ukrainians will live next door to a very dangerous, dangerous neighbor, which is Russia.
співпраці між Україною і НАТО.
And so we are committed to providing ongoing, predictable, and sustainable support, including in the form of long-term security commitments, which Dmytro and I have the chance to talk about today.
Ми знаємо, що навіть після війни Україна залишиться з таким сусідом небезпечним, як Росія. Тому Канада мусить і надалі надавати таку допомогу, яка буде, буде постійною, буде, буде надійною.
At the core of these commitments will be our support for cooperation and interoperability between Ukraine and NATO, because we know that Ukraine's future is in NATO.
Ми також, включаючи цю допомогу, будемо включати наші зобов'язання щодо довготермінових безпекових зобов'язань.
Just one year ago, I was here in Kyiv, and Dmytro and I, as well as the president and I, were discussing the future of Ukraine.
Рік тому я була тут, і Дмитро, і я, і президент, ми обговорювали майбутнє України, і ми домовилися, що для того, щоб булася відбудова, треба зробити все, щоб Україна не мала, щоб Росія не мала більше можливостей перегрупуватися і напати знову.
We agreed that in order for true reconstruction to happen, we need to ensure that Russia would, would be deterred from seizing any opportunity to rearm and invade. And that conversation traveled back home with us to Canada, and eventually to the G seven in Japan, and ultimately led to the NATO Leaders Summit, where we announced that the G seven would negotiate uh, and establish different long-term security commitments together.
І ця, така, ця бесіда, такі, такі, такі розмови проледі, при, подорожували зі мною до Канади, до Японії, на в саміт Великої Сімки, до саміту НАТО. І ми всі це обговорювали. І на саміті НАТО було вирішено, що кожна країна Великої Сімки обговорить окремі безпекові договори з Україною, але вони будуть співзвучними.
And I'm incredibly proud to be back here in Kyiv to make sure that we bring success to that and negotiations to a finish line.
І ми сподіваємося, що наш, наш договір вийшов на фінішню пряму.
Now, you mentioned, Dmytro, over the winter, we have seen the tragic human impacts of this war as it continues, and the attacks on Ukrainian cities, on civilian infrastructure have not relented.
Впродовж зими ми бачили, що трагічний вплив цієї війни на людські долі продовжується. Атаки на українські міста, на цивільну інфраструктуру не, не зменшилися.
Another reality of the war is the tragic and illegal transfer of thousands of Ukrainian children from Ukraine to Russia, away from their families, their homes, and their language.
Ще одна така реальність цієї війни – це трагічне і незаконне вивезення тисяч українських дітей з України.
The importance of bringing back these children home cannot be understated.
Їх забрали з власної домівки, від своїх родин і позбавили, позбавили власної мови. Це важливість повернення дітей не можна недооцінити.
It is a matter of our own humanity.
Це є, власне, справа нашої людськості.
C'est pourquoi plus tard dans la journée, le Canada et l'Ukraine lanceront une nouvelle coalition internationale pour le retour des enfants ukrainiens, réunissant des pays du monde entier pour défendre la cause de ces enfants.
Саме тому пізніше сьогодні Канада і Україна започаткують коаліцію для повернення українських дітей.
And this is why later today, And Ukraine will launch a new international coalition to bring back Ukrainian children, bring them back to their families, and to make sure that we can work with many countries of the world to advocate on behalf of these children.
Таким чином об'єднують повернути тих дітей до їхніх родин і для того, щоб запевнити, що ми можемо працювати з багатьма країнами світу для того, щоб захищати права цих дітей.
And I would like to finish by speaking directly to the brave women and men that are in Ukraine on the front line.
Я також хочу завершити, звернувшись прямо до е, мужніх чоловіків і жінок, які зараз є на лінії фронту.
We know that you're fighting for your own freedom, but you're also fighting for ours.
Ми знаємо, що ви боретеся за нашу свободу, так само, як і за вашу власну.
And so we just wanted to say thank you, and you can always count on Canada, and we will be there strengthening as a people.
Тому ми хочемо сказати вам дякую, і ви можете завжди розраховувати на Канаду.
Thank you.
Thank you, Excellencies. We have time for a few brief questions, and the first comes to C B C, right?
Дякую.
Yes. I have two questions. So first will, will be about Ukrainian kids. How do, how do you expect to have productive communication with Russia when it comes to finding Ukrainian children?
Перше питання про українських дітей. Яким чином ви можете мати продуктивну співпрацю з Росією щодо цієї?
Is this coalition looking for a third party to help mediate? This is the first.
Чи, чи будуть якісь треті сторони для того, щоб допомогти, щоб, щоб допомогти певним чином це зробити?
And second is about Israel. Just a second, because I hear the translation. Did the federal government block any request for license to export military equipment to Israel since October?
Чи федеральний уряд заблокував ліцензії для експорту зброї в
If so, for what type of equipment?
Okay, so if I go back to your first question,
Ізраїль? Якщо так, то який тип?
Yes.
concretely speaking, what we will do through this international um, co- uh, coalition to bring back Ukrainian children, we will work with Ukraine to help develop a consular case for each child.
Якщо поговорити, що ми будемо говорити про те, що ми будемо робити в цій коаліції, ми будемо допомагати Україні
From there, Canada will use its diplomatic network around the world to reach out as if these children were Canadian children, and we will talk to many, many countries of the world: Mexico, Brazil, South Africa, Qatar.
створювати певний, певну справу юридичну, щоб повертати Україну. Канада буде задіювати сітку у всьому світі. І ми будемо говорити з багатьма країнами світу – Мексика, Бразилія, Південна Африка, Катар.
And from there, we will raise awareness towards these children.
І звідти ми будемо таким чином, певним чином інформувати весь світ, хто ті діти є.
We will raise awareness regarding this issue.
Ми будемо інформувати всіх, кого ми можемо про це питання, будемо переконувати країни, щоб вони об'єднувалися цього питання.
We will convene many countries to talk about it. And of course, yes, we will work with countries that have direct relations with Russia to make sure that these children come back home.
І ми також будемо працювати з тими країнами, які будуть мати прямі, які мають прямі відносини з Росією, щоб певним чином сприяти тому, щоб діти верталися додому, тому що кожна дитина, яка повертається додому, це є перемога сама по собі.
Because every child that is being brought back to its family is a victory in itself. To answer your question regarding arms export, Canada has not exported weapons to Israel in thirty years.
Стосовно експорту зброї, Канада не експортує зброю в Ізраїль вже тридцять років.
We have exported non-lethal equipment such as goggles or um, protective gear, uh, and we have a very thorough and, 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 and very um, well-organized arms trade And move forward.
Ми, ми експортуємо нелетальні певне обладнання, такі як певного виду окуляри. І А, і
Uh, just in, in, in French, can I ask you to answer also in French?
The two questions in French?
Yeah, if it's possible. And also, maybe you can give me the definition of what is munition and ammunition weapon.
We have a very, very limited time.
також прошу дати
Just take the part in five minutes and we will not have.
Okay, добре.
Okay, um,
French, French.
I would like
but don't ask me to answer in Ukrainian, though.
<laughs> Okay.
OK, en français. Donc, ce qu'on va faire avec euh, cette coalition, c'est qu'on va travailler avec le gouvernement de l'Ukraine pour développer un cas consulaire pour chacun des enfants qui ont été enlevés par la Russie.
Ця коаліція, яку ми створюємо в Україні, це ми будемо створювати справу для кожної дитини, юридичну, законну справу, яку забрали в Росію.
Et le Canada va utiliser son réseau diplomatique pour être en mesure de présenter et de défendre ces cas d'enfants auprès de tous nos différents ambassadeurs.
Канада буде використовувати дипломатичні зв'язки, щоб представляти і захищати цю справу, справу дітей в, всюди, де тільки це можливо.
Nous allons travailler avec une série de pays, que l'on pense au Mexique, à, au Brésil, à l'Afrique du Sud ou encore avec le Qatar.
Ми будемо працювати з усіма країнами, які тільки можливо, чи це Бразилія, чи це Катар.
Nous allons convier le monde pour mettre l'accent sur cette question, pour qu'on on soit au courant qu'il y a des milliers d'enfants qui sont dans cette situation-là.
Ми будемо переконувати всьому, всьому світ, весь світ, щоб вони,
Et nous allons aussi travailler avec certains pays qui ont des contacts directs avec euh, la Russie pour faire en sorte que ces enfants-là soient de retour auprès de leur famille ici en Ukraine.
щоб представляти інтереси тисяч тих дітей, які були вивезено. Ми також будемо працювати з країнами, які мають прямі зв'язки з Росією, щоб просувати цю справу, щоб повертати тих дітей.
Alors, ce que je disais un peu plus tôt, c'est que chaque enfant qui peut être retourné à sa famille, c'est une victoire en soi.
Кожна дитина, яку ми зможемо повернути, це вже буде перемога.
Maintenant, euh, sur la question euh, d'Israël, vous savez, nous n'avons pas, euh, nous avons pas exporté d'armement à Israël depuis trente ans et donc nous n'allons certainement pas changer notre approche depuis le sept octobre dernier.
Стосовно відповіді щодо постачання зброї Ізраїлю, я хочу сказати, що ми ніколи не експ... ми не експортували зброю з Ізраїлю вже тридцять років, і ми цього не змінюємо, це не змінили впродовж минулого року.
Euh, par ailleurs, nous avons euh, exporté du matériel non létal, par exemple des drones ou de, euh, de l'équipement de protection personnelle.
Але ми також експортували, але ми експортували певне обладнання, матеріали, які є, як вважаються, нелетальними, певні системи, які...
Et nous avons un système qui fait en sorte que nous avons des critères très précis, euh, un système euh, de, d'exportation d'armes et bien entendu, nous avons
І в нас в Канаді є система експорту зброї.
Olena Chernyakova, Ukraine T V channel. I have a question for the boss. It's about assets. That Canada was the first Western country who allowed the uh, possibility of using uh, frozen uh, assets of Russia, but it was in the July twenty twenty-two.
Канада, Канада, ми читали, що Канада була одна з перших країн, яка дозволила використання російських активів.
Nowadays it's in February of twenty twenty-four. So when Russia will pay for their
Це було ще влітку дві тисячі двадцять другому році, а вже двадцять четвертий рік, коли Росія буде платити за це, коли, коли ці активи зможуть бути використані для України?
and why the transfer of assets of the assets Цього року розраховувати принаймні на рішення е, і передачу цих активів, принаймні частки з тих е, трьохсот мільярдів, що є у світі станом на зараз. Thank you.
Transfer to Ukraine.
So indeed, we have this important uh, legislation that is about uh, seizing and forfeiting um, assets of uh, companies, of people that have been sanctioned.
Справді, у нас є оце законодавство щодо заморожування і, і затримання активів тих компаній, які, які Росія, російських активів.
And as mentioned, we already have two thousand eight hundred sanctions um, against uh, Russian entities and people uh, due to uh, the war in Ukraine.
Так? І ми, в нас вже є дві тисячі вісімсот санкцій проти Росії і, російсь-, і росіян.
We have been able to seize uh, an important bank account linked to a company by
У нас є, ми, ми заморозили
and also we've been able to seize an important Antonov plane, which is at the Houston.
банківські рахунки, які стосуються компанії
Um, and uh, our goal is to make sure that, of course, we win the different cases that are before the courts, uh, because we believe that not only it's in Canada and it's on record to do so, but it is also the, the best thing to do so, to make sure that we have a sanctions regime that holds people and entities accountable.
Абрамовича. У нас також наша мета полягає в тому, щоб виграти ті судові справи, позови, які вже є в суді. І ми дуже прагнемо це зробити, щоб ці, ці санкційний режим працював.
Україна спільно з партнерами зробить рішення щодо використання заморожених російських активів у дві тисячі двадцять четвертому році. Тобто це рішення буде ухвалено у дві тисячі двадцять четвертому році. Я не маю в цьому жодних сумнівів, <clears throat> знаючи якби динаміку, динаміку цих дискусій. Питання в тому, що це рішення дійсно має свої складнощі і, можливо, воно буде ухвалюватися частинами, тобто спочатку щодо податку на прибуток з замороженого активу, щодо самого акти-, щодо самого прибутку і, зрештою, щодо самого активу. Але те, що ми йдемо цим шляхом, вже є перші результати, і це рішення буде в двадцять четвертому році, це факт. Ну і в ідеалі, звісно, <clears throat> ми б хотіли, щоб всі протягом двадцять четвертого року всі російські заморожені активи були завантажені на заарештований в Канаді російський літак і прилетіли, прилетіли до нас в Україну, де ми зможемо їх використовувати. Якщо без жартів, то сподіваємося, що Канада завершить усі судові і юридичні процедури, і що цей літак стане важливим прецедентом, важливим символом передачі матеріального, не фінансового, а матеріального російського активу Україні.
Дякую. Thank you. This we conclude.